Дід, нащо нам ті ягоди? Краще б на рибалку пішли.
Ну, підемо на рибалку, на рибалку, не будемо ягода собирати.
Діду, а справді, що тут було старовинне місто?
Да, внучко, да, да, було, було.
Діду, да де ж ці ягоди? Тут тільки одні комари.
Та зараз знайдемо, скоро знайдемо і ягода.
Діду, а що, і вікінги тут були?
Та де їм тут узяти? Тут колись древляни жили.
Та на човнах вони сюди припливали, мені вчителька казала.
Може бути.
Діду, діду, знайшов! Ягоди знайшов!
Де вони там?
І ноги не мокрі. Діду, це ж я! Це дядько Сашко з дядьком Віталиком експериментують.
Фу.